Цього року ми відзначаємо двісті десяту річницю з дня народження великого поета, генія Тараса Григоровича Шевченка. На сьогодні, як підсумок, ми підготували літературно-мистецький захід, який буде складатися з двох частин. Перша літературно-музична композиція «У тій хатині у раю я бачив пекло». Друга, не менш цікава, зустріч з поетесою односельчанкою Дубенюк Оксаною Миколаївною. Ну а зараз ми запрошуємо наших юних артистів.
Навесні, коли тануть сніги і на рясті засяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, дев'ятого березня у сім'ї кріпака Григорія Шевченка народився син Тарас.
А для України народився майбутній великий поет та пророк Тарас Григорович Шевченко.
Сьогодні ми помандруємо у його далеке, нелегке, босоноге дитинство.
І досі сниться під горою, між вербами та над водою, біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки, і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком. Де ж те лихо, печалі ті, вороги? І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш.
Слава Богу! Я в хаті залишився один. А от тільки що був у діда Івана, він мені подарував справжнього срібного карбованця. Я таких грошей в руках ще ніколи не тримав. Була одна копійка, але що за ту копійку купиш? Оселедця, півника на палиці або льодяника. А тут справжній срібний карбованець. На що ж я його витрачу?
О, придумав, я його заховаю, а коли виросту, стану малярем. Ну, як пани кажуть, художником. Куплю багато-багато фарб. Намалюю діда Івана та батька, братиків, сестричок. І маму намалюю. Мама в мене померла рік тому, але я її добре пам'ятаю. В неї були добрі очі, красиве обличчя та довгі чорні коси. А гроші треба кудись заховати. Тільки куди? Придумав, я їх заховаю під піч, у глечик. Мачуха все одно до покрову мастити не буде, а потім якось переховаю.
Ага, попався? Що ти тут ховаєш? Покажи.
Нічого я не ховаю.
Не бреши, щось ховаєш, украв щось.
Нічого я не крав, це моє.
Було твоє, стало моє.
Віддай!
Ага, гроші вкрав? Кажи, де взяв?
Я ніде не крав, мені дід Іван дав.
Які гроші в діда Івана? В нього зроду тих грошей не було. І в нас також. А хоча почекай. У матерної скрині гроші були. Каже, рився, вкрав.
Ніде я не рився, мені чесно, дід Іван дав.
Не бреши, я зараз матір гукну і розкажу їй.
Вона мені нічого не зробить, віддай.
Зробить, вона тебе не б'є, а я їй скажу, що я ці гроші знайшов.
Вона не повірить, віддай.
Мамо!
Що за крик? Знову бійка? Я тобі, волоцюга, цього чуба вирву. Нащо ти мені дитину б'єш? А ти, а ти чого стоїш, очі витріщила? Не бач, мені дитину добиває. Не можеш розтягнути? Бо як візьму дурчака, то й ноги протягне. Де ви взялись на мою голову?
Чому ви, тітко Оксано, так на нього? Він в житті нічого не крав. Це все ваш Степанко.
Що? Яка я тобі тітка? Вже рік годую ваше кодло. А ти на мене маму не можеш сказати?
Я не можу сказати іншого слова. Ніхто нам не замінить рідної матері. Ви, ви ненавидите нас. Ви знущаєтеся з нас.
Що? Як ти смієш? Григорію, Григорію, ходи сюди.
Чого ти галасуєш? Що за колотнеча тут у вас? І дня не минає без сварок, як мені це все надоїло.
А ти поглянь, ти поглянь, злодія в хаті маємо.
Тараса, що вже начворив?
Я нічого не чворив, мені дід Іван дав гроші, а Степанко мене їх забрав і каже, що на дорозі знайшов, а такі гроші на дорозі не валяються.
Тату, він нічого не крав.
Я тебе не питаю.
Всі, всі проти мене, ніхто мене не любить.
Отак щодня. Біда мені, біда мені з цими дітьми. Коли вже буде спокій у цій хаті, Оксана?
Тоді, коли ти добре відлупцюєш цього харцизяку.
Відлупцюєш?
Ходімо, ходімо, синку.
Мені так через тебе щодня бити, Оксано!
Катерино, біжи, приглянь за Тарасом, щоб часом собі нічого не накоїв. А я ввечері з ним спокійно побесідую. Господи, нащо ти так тяжко мене покарав? Зарання забрав у мене вірну дружину. Осиротив шестеро діток. Бачу, що дні мої на цій землі лічені. Особливо моя душа плаче за Тарасом. Я душею відчуваю, що з нього будуть або великі люди, або не доведи, Господи, велика ледащо. А я ввечері з Тарасом обов'язково побесідую.
Що вчора в Шевченків на подвір'ї робилося?
Чом не чула, кумонько? І чула, і бач, такого крику було, і в хаті, і на подвір'ї чуть було.
І все це, кумонько, Оксана із своїм тим виродком малим.
Ой, правда, кумонько, правда. Рано Григорій одружився рано, та ще з чужого села привів.
А й правда, хіба не можна було якусь молодицю із свого села знайти?
Ха, легко, кумонько, сказати, знайти. Та не кожна ж піде на тих шестеро дітей.
А ця ж пішла, та ще й троє своїх привела.
Ой, правда, кумонько, правда.
Ой.
А Тарасика ж того вона одразу не злюбила. Б'є його кожнісінького дня.
Боже, бідні діти, бідні.
Бідні діти.
Ой, кумонько, вчора до мене Гаврилиха приходила.
Та й що, та й що?
Та й розказує, у неї ж минулому місяці чоловік помер.
Ну, ну, ну.
Так вона ж після його смерті все боїться. Захотіла вона сметанки до вареників з сиром. Запалює свічку, заходить в льох. Тишина. Десь там зашуруділо. Вона вже все, хреститься. Думала, то нечиста сила. А то, кумонько, знаєте, хто був?
Та й хто, та й хто?
А то той Степанко, отакого об'ївся таю сметаною.
Ми в Куперці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та й вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди, принесло на старість ледве й додому. Веселе я колись село, тепер чомусь мені старому здавалось темним і німим, таким, як я тепер, старим. І бачиться в селі убогім, мені так бачиться. Нічого не виросло і не знило. Таке собі, як і було. І яр, і пола, і тополі. Над керницею верба нагнулася, мов та журба. Далеко, в самотній неволі, ставок, гребелька і вітряк. За гаю крилами махає, і дуб зелений, мов козак.
Думи, думи мої, думи,
Мені з вами, що вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Сьогодні у нас випала честь такі дні вшанування Великого Кобзаря презентувати збірку поезії нашої односельчанки, письменниці Дубенюк Оксани Миколаївни, яка поповнила когорту поетів Черкащини, Жашківщини. І ми пишаємось тим, що маємо у нашому селі таку чудову письменницю, яка пише від душі. Нещодавно вийшла її у світ збірка «Світло душі». І її назва збірки говорить про саму неї, ніжну, чарівну, яскраву особистість, залюблену у життя, щира, відкрита до людей, неповторна особистість. Оксанка, так як ми, вчителі, говоримо про неї, закінчила в тисяча дев'ятсот дев'яностому році Скибинську школу. Полюбляла українську літературу, зростала у звичайній сільській родині. Батьки щодня на колгоспній роботі, а дівчатка Тетяна, Аня та Оксанка виконували хатні клопоти. Зростали у чудовому краєвиді, оточеному вербами, поблизу ліс. Все це надихало Оксанку на творчість. А ще чудовим матеріалом для написання її віршів була професія її, адже вона добрий десяток років пропрацювала листоношею і мала змогу спілкуватися із односельчанами. Збірка дебютантки містить твори, які належать до громадянської, патріотичної, філософської, інтимної лірики. Багато поезій на патріотичну тематику. Бажаємо творчого натхнення і чекаємо нових збірок. Оксану Миколаївну, попросимо вас до слова.
Дякую всім присутнім тут, що приділили мені увагу. Ви питали, як я пишу? Я не пишу, я цим дишу. Дай слова неначе з неба, я й не кажу, що не треба. Не пітнію попівднини, щоб заграти в ритмі рими, хвилювати ще ж виходить. Рима скрізь мене знаходить. Муза вірна, слава Богу, і до праці, і в дорогу. Я працюю, муза пише, в унісон зі мною дише. Потім в ліжку поруч ляже, щось там змовчить, щось розкаже, не залишить, не осудить, та буває часто будить. Я така спросоння, де я? Сонце, вибач, я ідея. Хочу спати, ледве дишу, але що поробиш, пишу. Писала я не тому, що хотіла слави і визнання, писала тому, що хотіла писати. Та Бог послав мені таку чудову людину, як Василь Григорович, якого зацікавила моя творчість. І от з його легкої руки і з його допомогою моя збірка побачила світ. Кожен вірш моєї збірки відображує якусь життєву подію чи стан душі. Отже, світло душі. А зараз хочу прочитати вірш про моє село. Моє село від краю й до краю, квітуче життєдайне джерело. На світі місця кращого не знаю, за рідний край, за це моє село. Тут небо неосяжне і прозоре, тут опівночі вічний зорепад, тут і ставок, неначе синє море, і пагорби, подібні до Карпат. Люблю, коли бринить повітря чисте, у світанковій скупа на росі, і сонце сходить, спіла й урочиста, дарує день, неторканий красі. Люблю сади, городи з бур'янами, і небо із веснянками зірок, коли цвітуть бабульки під тинами, яскравим різнобарв'ям хустинок. Любитиму до скону, до загину, оцей окрайчик світу на землі, свій край люблю і вільну Україну. Хай буде мир і в місті, і в селі. Я не вбивця, я просто мати, мої доньки й сини герої. Ти вінок з голови зірвав, забруднив вишиванку кров'ю. Підлий кате, а ти не знав, те, що сильна я над любов'ю. Не зламати мене, не вбити, не поставити на коліна. Рани згою і буду жити. Я – це мати, я Україна. Вірш присвячений Дацюку Василю Миколайовичу, полеглому за Україну. Коли заграва в небі зайнялася, коли біда у рідний край прийшла, героєм він не був, був просто Вася, трудяга з українського села. Чи знав він страх, чи мав душевні муки, чи ніс у грудях серця повне мрій, взяв автомат у зашкарублі руки, пішов у перший і останній бій. Для деяких війна ця не на часі, сезон курортів, рай на островах, стають на захист Колі, Петі, Васі, стають героями на небесах.
І ще один вірш теж присвячений моєму сусідові, Патику Володимиру Васильовичу. І ще один вернувся на щиті, і ще один закрив грудьми країну, лишивши в спадок біль дружині й сину, щасливі миті в іншому житті. Бреде селом зболілий шлейф війни, і знову в сині води кача плине, кому герой, а матері дитина, а матері ще пасмо сивини. Ідуть на небо доньки і сини, щоб вистраждану землю обійняти. І косить смерть розмашисто й завзято, й кладе покоси на вівтар війни. Пам'ять полеглих хвилиною мовчання. На тему, яка близька всім нашим односельцям, це на прохання людей я ось написала. А в м'ясному скибинці цвірінчать, як горобці. Мовчазний стоїть лиш рубщик із сокирою в руці. Там такий ажіотаж, що і я ввійшла в кураж. Загорнулась в атмосферу, потепліло в грудях аж. Сало спробуйте моє. Є язик, та й в мене ж є. Зараз спробую у роті, чи не мого продає. Вуха, ноги, голова. Що ж вам кіло, на та два. Вріже сала скуштувати, що й поснідаєш, бува. Славні люди скибинці, зародили кабанці. Буде неньки і продати, й на гостинець для бійців.
Оксана Миколаївна, у вас сьогодні ж день народження в такий день. Я хочу вас від усієї душі привітати, від імені всієї Скибинської громади привітати з вашим днем народження. Ну і друге таке, я думаю, теж це і для нашої громади велике свято, що у нас народився сьогодні такий талант. Я вітаю вас з дебютом вашої першої збірки. Бажаю вам на цьому шляху успіхів. І дуже б хотів, щоб в цьому році ви видали нову збірку, щоб там все було про нашу перемогу і про мир в Україні, тому що я надіюся, що в цьому році вона буде. Бажаю всім якнайскорішого миру, перемоги і успіхів у ваших починаннях.
Такі заходи, ну, сказати, що мені дуже радісно бути, цього мало сказати, але це трепетно, захоплююче і дуже важливо, що в нас такі заходи проводяться. Чи це високий рівень, чи невисокий, але все рівно вони проводяться такі заходи, коли література, мистецтво і знак дорівнює стоїть духовність. От я ж не помиляюсь, ваша збірка, Оксана Миколаївна, називається «Світло душі». Оскільки наші побутові речі, питання якісь так нас захоплюють, навіть там виростити кабанчика, того десь його треба вигодувати, десь знайти, де продати. Але до нього теж можна підійти з душевністю, з душею, з ним поговорити, поспілкуватися його, щоб він і ріс гарненький там, і ситенький, і пробачити за те, що його вже завтра на базар повезуть. Це невід'ємна частина, я би сказав, тілесне без душевного то є неповноцінним. Якщо пофілософствувати над цим, то так воно є. І саме дуже мені приємно, що Жашківщина наша творча, багата людьми саме творчими. І в нас є спілка поетів, піснярів, творчих людей. Вони єднаються, і сьогодні багато хто тут присутній. І Оксана Миколаївна, я впевнений, що ви доєднаєтесь до них. Але це вже, знаєте, такі вже, ну, закорінілі, вже такі досвідчені, які трошки, може, в президії сидять, вже трішечки вас і оцінюють. Але це добрі люди. Я хоч і рідко, дуже прикро, але буваю на їхніх зібраннях. Це дуже добрі люди. Я впевнений, що ми, вони приймуть у вас в своє товариство. А Жашківська громада, бо уповноважений за нею відповідати, вас з відкритими дверима, вас зустріне і вашу творчість прийме. І я сьогодні щиро дякую вам за вашу творчість, бо тут у нас присутні багато дітей. Вражений також участю в цих сценах, які вони відтворювали, в тих віршах, які сьогодні читали. Я згадую свою молодість і, на превеликий жаль, не можу сказати, що я розумів ті слова, які нас змушували вивчати вірші. Просто вивчали і рифму, аби рифму, аби запам'ятати. Вірш не запам'ятається, якщо ти не будеш вникати його, переживати, пропускати через себе. Можливо, така була література, можливо, така була поезія. А ми говоримо про нашу національну ідентичність. А що то є? А отакі слова, от Оксана Миколаївна каже, ростуть бабульки під тинами, так там було. От уявити це, ну прості сільські слова, хустинками ростуть, і це відразу усвідомлюється, от ми все малюємо свої уяви. Просто душевно. Ну дійсно, там бабусі збираються, обговорюють когось там пересуди, пересуди по-доброму. Ну це наше життя. Мені хотілося, щоб всі учні, які навчаються в нашій громаді, переймалися нашою національною ідеєю. І ми чули сьогодні нашого воїна, Поезію. Людина, коли потрапляє в екстремальні умови, от тоді душа, от тоді ми звертаємося до Всевишніх сил, от тоді нас проймає не тільки мати там потужні біцепси, тіло, ні. Вона не буде працювати, якщо в нас не працює мозок, якщо не працює душа. Не буде. До всього треба підходити з душею. Ну, шановні, я щиро вітаю, що в нас такий захід вдався, він надзвичайно приємний, душевний, і я переконаний, що наша молодь буде готувати, наші педагоги, які сьогодні працюють з дітьми, також будуть такі заходи більше і більше проводити. Дякую всім, хто сьогодні організував цей захід, долучився, починаючи з відділу освіти і до вас, шановні діти, не соромитесь того. І це дуже прекрасно, як колись. От будеш вірш читати там із сцени. Та ні, я соромлюся, нічого. А подивитись навіть у цього Тарасика в очі, він зараз дивиться на мене, знаєте, так приємно на нього дивитися. Да. І це дуже добре, що в нас росте таке покоління. Я дякую вам, шановні діти, будь ласка, підтримуйте, хто як не ви. Ну, ми зараз хочемо, щоб наші покоління, а це ви, розуміли, що таке нація українська, що таке мова. І сьогодні, вітаючи вас сьогодні з днем народження, день народження, народження нової нашої зірки, нашої громади, і ваша збірка виходить дуже цінна, обов'язково перегляну її, перечитаю. Я хочу сьогодні вас привітати під бурхливі оплески з вашим дебютом. Ми розуміємо, що ви ще соромитесь того всього, не повністю, але я думаю, із нашими вже досвідченими поетами і поетесами ви впевнені будете в, у своєму виступі.
Дуже дякую вам.
Я вам хочу подякувати за таку книжку, за те, що ви її видали, за те, що вона у вас є, це ваш дебют. Я вітаю вас з днем народження, з вашим дебютом. І я е, хочу вас запросити до нас у бібліотеку. У нас є такий клуб спілкування, де збираються у нас всі поети наші жашківські. Ми збираємося, ми обс- обговорюємо книжки, ми читаємо свої вірші. Я вас хочу запросити, і щоб вас наші вже жашківські поетеси прийняли в- до себе, до своїх лав, і щоб хай ваша книжка буде не останньою. Хай у вас буде все добре, в родині затишок, любов хай буде. Хай у вас муза приходить до вас частіше. І як ви кажете, щоб вона приходила і вночі, і вдень. І хай слова лягають на, на аркуш паперу вашою рифмою. Бажаю вам всього самого найкращого.
Теж приєднуюсь до всіх гарних привітань. Бажаємо творчих злетів, дорогі наші односельчані Оксані Дубенюк. Дякую всім.